Здорова була, кума моя. Та й добрий день. А позичте но мені свого чоловіка хоч на тиждень.
А щоб ти була добра не діждала, щоб я тобі свого чоловіка та й позичала. А навіщо вам мій? У вас же свій є.
Ой, кума, свій, як отой хліб, а чужий чоловік, як той кексичок. Так що солоденького захотілося.
Правда ваша, мені теж той хліб вже приївся. Слухайте, кумасю, а давайте ми з вами та й обміняємося чоловіками.
Давайте. Ану розкажіть, кума, чим ваш чоловік кращий за мого?
Знаєте, мій чоловік такий культурний, так вміє елегантно подати руку, коли я вилазю з повним лантухом картоплі з підвалу.
А мій чоловік такий вразливий. От коли мені доводиться рубати дрова, а він десь стане у куточку і так гірко плаче, що мені доводиться робити таку тяжку роботу.
А мій, коли я рубаю дрова, підійде і каже: що рубаєш? Рубай, рубай, поки я живий, бо як помру, сама рубатимеш.
А мій чоловік з молоду такий був гарний, так дівчата за ним бігали. Що я вже тільки не робила, і одяг мішкуватий купляла, і заставляла бороду відпускати. Все одно липнуть. Я тоді його взяла і розгодувала. Кому він тепер нужен, отаке барило?
А мій і зараз гарний, чорнобривий, ще й на бороді ямка. Тільки одне мене убиває, коли їсть, то плямка.
А мій уже 2 дні нічого не їсть, бо болять його зуби.
Так чого ви нічого не робите?
Ой, уже зробила, заткнула вуха ватою. А це пішов він до сусіда лікуватися. Та набрався, як той чіп. Іде й кричить з надвору: «Жінка, не крути так бистро хатою, а то я в двері не можу вскочити».
От скажіть, жіночки, чого воно так буває? Коли чужий чоловік п'яний, такий дотепний та веселий, а коли свій чоловік п'яний, свиня свинею. От свому кажу: піди купи півлітра олії. Пішов, півлітра купив, а на олію, каже, грошей не вистачило.
Ви знаєте, кумасю, я хочу вам признатися, мене чоловік б'є.
Навіть не знаю за що. І їсти наварено, і в хаті прибрано, і посуд помитий, і діти ж відмінники.
А може, ви, кумасю, того підгулюєте?
Ой, та ну хіба що тільки за це. А вам, кума, повезло з чоловіком. Ви ж нічогісінько не робите. Лежите тільки на дивані, лускаєте насіння та телевізор дивитеся, і пальцем нігде не поворушите.
Та де там? Весь час приходиться ворушити, показувати, де що робити. От учора прийшов з роботи, свиням дав, дітей нагодував, у хаті поприбирав. Я йому кажу: піди посади цибульку на зелень. Пішов, посадив. Так рядочки ж кривенькі, ще й лаятися довелося. Так він, щоб я не лаялася, одягнув мене з ніг до голови, купив колготи і волосся, у волосся заколку.
А я своєму чоловікові купила костюм трійку, труси і пару шкарпеток, лівий і правий. Кохаю його, балую.
А я свого як кохаю та балую, зварю картопельку, юшку йому, зварю яйця, юшку йому.
Кума, а ваш чоловік добре заробляє?
Та непогано. Сьогодні сковородкою заробив, а завтра, якщо пізно прийде з роботи, то і качалкою заробить.
Ой, а моєму чоловікові, ви знаєте, таланить на гроші. Ось недавно його застрахувала від нещасного випадку. Так така ж радість, йому на голову впала цеглина.
А мій такий слухняний. Кажу йому: не буду мити посуд. 3 дні його не бачила. На четвертий день купив мені посудомийну машину. Так я тоді йому кажу: прати не буду. 3 дні його не бачила. На четвертий день приніс мені пральну машину.
А я своєму, кума, кажу: не буду їсти варити, не буду прати, не буду навіть і в хаті прибирати.
І що?
3 дні його не бачила, а на четвертий тільки на праве око почала бачити.
А мій оце спить, спить, та як заволає «Гой!» Я йому кажу: чого ти ореш, як навіжений? А він мені: та мені привиділося, що я одружуюся вдруге і знову на тобі.
А я, ви знаєте, оце недавно своєму чоловіку сюрприз підготувала.
Одягла еротичну білизну, взяла мотузку і кажу: зв'яжи мене і роби зі мною все, що забажаєш.
І що?
Взяв він мотузку, прив'язав мене до кроваті
Ну?
та й поїхав на рибалку.
Тьфу! Я вам так скажу. Всі чоловіки однакові, особливо коли голі.
Да.
У них тільки різний утой.
Що?
Як його? Денежний доход.
Так навіщо ж нам, кума, міняти шило на мило, га?
Як проти сонця води не напитися, так з чужим чоловіком не ужитися.
Шановні жіночки, любіть своїх чоловіків. На що вам чужий?
Не беріть гріх на душу. Тримайтеся свого.
Бо найкраща спілка – чоловік та жінка.
Чоловік та жінка.